Тема 24. Пізнання та дії. Вступ. Практична дія – це зовнішня рухова активність, яку можна спостерігати та реєструвати. Практична дія – це поняття практики, ширше діяльності. Практика ширша, ніж її усвідомлення. Практика містить більше можливостей для розвитку, ніж те, що ми можемо спостерігати ззовні. Практична дія вже містить можливості для подальшого розвитку образної думки. Запитання перше. Роль рухової активності у розвитку чутливості. Практичні, виконавчі та пізнавальні дії. Яка роль рухів у розвитку органів чуття? Це стара проблема. Кілька видів активності. Суб'єкт повинен бути активним, щоб розвиватися психічно. Але що означає активність? Перше. Це сумарна рухова активність організму. Приклад – досвід роботи з новонародженими кошенятами. Автор досвіду – Хелд. Новонароджені перебувають у повній темряві. Можливості сприйняття, перцептивні можливості ще не розкриті. Ділимо кошенят на дві групи і помістити їх в такі умови. Вони будуть крутитися на барабані, будуть чорно-білі смуги. Одне кошеня сидить у кошику, другий також у кошику без дна. Таким чином, перше кошеня возить інше кошеня. Результат – кошеня, яке рухалось, мало зір ріжче. У старі часи існувало дві теорії сприйняття – рецепторна теорія та рефлекторна теорія. Що таке рецепторна теорія сприйняття? Орган чуття розглядається лише як рецептор, лише як одержувач зовнішніх подразників, стимулів. А рефлекторна теорія сприйняття від слова «рефлекс». Слово з школи Сеченова і Павлова. Сеченов розглядав орган чуття як своєрідну функціональну систему. Включається рецепторна поверхня та рухова частина, пов'язана з м'язовим забезпеченням органів чуття. Ми розглядаємо око не тільки як сітківку, а разом з моторною частиною. Рецепторна теорія має представника Мюллера. Принцип Мюллера – принцип специфічних енергій органів чуття. Розглянемо спостережувані факти, теоретичне припущення та висновок. Спостережувані факти. Різні енергії в одному і тому ж органі чуття викликають однакові відчуття.
Припущення. Орган чуття – це тільки його чутлива поверхня. Висновок. Кожен орган чуття має специфічні енергії, свій специфічний спосіб кодування. Принцип Мюллера має обмеження. Це вірно лише тоді, коли ми розглядаємо розвинену чутливість, коли ми розглядаємо орган, який пройшов еволюційний розвиток. Тоді ми розглядаємо функціонування і не розглядаємо проблему розвитку. У цієї теорії є критики з обох сторін – емпіричної та теоретичної. Гіпотеза уподоблення, асиміляції. Орган чуття повторює форму об'єкта. Такі дослідження очей під час візуального аналізу контура. Око фіксує значні точки контуру. Берклі розглянув випадок, коли зір з'являється не відразу після народження, але в нормальній ситуації зір випереджає дотик. Власне, перцептивна активність. Дослідник сприйняття Річард Грегорі. Книга «Розумне око». Око, що виконує пошукову активність. Уявіть собі, нам презентують об'єкт, якого ми ніколи не бачили. Що відбувається з перцептивною активністю? Це є активністю по генеруванню перцептивних гіпотез, об'єкт гіпотез. Висловлювати гіпотези та перевіряти їх – це вже мислення. Ілюзія Уоллаха. Підпитання. Практичні та пізнавальні когнітивні дії. Пізнання заради пізнання. Експеримент Едварда Толмана з додатковими вікарними пробами. Що робить тварина у своїх хаотичних рухах? Знаходиться в сумнівах, нерішучості. Рене Декарт казав, сумнів – це метод пізнання. Толман каже, на початкових етапах тварині незрозуміла ситуація і потрібна дослідницька активність, щоб визначити ситуацію і почати діяти цілеспрямовано. Приклад другий. Експериментатор Микола Миколайович Подяков вивчав дошкільнят. Дається завдання провести фігуру за певною траєкторією за допомогою пульта дистанційного керування. Пульт має 4 кнопки – вперед, назад, вліво, вправо. Дитина натискає кнопку пульта та утримує її деякий час. Це надлишковий рух. А на деякі кнопки натискає і відпускає. Це дослідження можливостей цього пульта. Пізнавальна дослідницька активність має особливу спрямованість. Орієнтація не на мету, а на самі засоби вирішення задачі.
Запорожець Олександр Володимирович. Він намагався узагальнити такі факти в теорії перцептивних дій. Йдеться лише про сприйняття, про його розвиток. Існують дії, які спеціально спрямовані на вивчення властивостей об'єкта. Такі дії виявляються на етапах перцептивного навчання. Оскільки це спеціальні дії, то навчати їм потрібно за допомогою спеціальних засобів. Поняття зовнішніх перцептивних засобів, еталонів кольору, еталонів форми об'єкта. Сприйняття розглядається як особлива діяльність, яка складається з спеціальних пізнавальних перцептивних дій. Питання друге. Рух і дія. Поняття задачі. Координація практичних дій. Рухи та дії – це різні поняття, але вони можуть перетинатися. Уявімо коло Ейлера. Варіант перший. Рух, але не дія. Невпорядкована, хаотична активність. Активність без спрямованості. Це ті випадкові проби та помилки, коли ми говорили про кота в проблемному ящику Торндайка. Навчання без розуміння. Варіант другий. Дія, але без руху. Мається на увазі розумові внутрішні дії. Варіант третій. Практичні дії. Визначення дії за Леонтьєвим. Дія – це процес, підпорядкований ідеї результату, якого потрібно досягти. Результат повинен бути досягнутий, означає, що основна направленість дії задана об'єктивно. І будь-яка задача має свою об'єктивну і суб'єктивну сторону. Вимога є важливою частиною об'єктивної сторони. Це те, що потрібно зробити. Вимоги досягаються в певних умовах. Ідея результату, уявлення про результат дії, що виконується, називається метою. Процес формування мети – це перетворення об'єктивної вимоги в суб'єктивну мету. Мета, що досягається в певних умовах, це завдання. Мисленнєва задача – це задача, яка спрямовує внутрішній процес. Перші дослідники мислення – Вюрцбурзька школа психології мислення. Вводить поняття задачі. Експерименти по асоціації. Асоціацій багато, їх щось повинно направляти. Хотіли отримати відповідь про те, що направляє асоціації. Відповідь: виникає особливий досвід, який назвали інтелектуальні почуття. Відчуття задачі, почуття розв'язуваної задачі.
Відчуття питання. Можливо, ця задача не вирішується. Висновок: думка не залежить від образу, від матеріалу задачі. Це чиста думка. Слово «процес». Як тільки зрозумів мету, їх задачі одразу вирішувалися. А якщо завдання складніше, то умови повинні трансформуватися в засіб досягнення мети. Це процес пошуку або створення засобів. Цей процес вже не можна назвати репродуктивним. Це продуктивне мислення або творче мислення. Гештальт-психологи почали займатися цим мисленням. Продуктивний процес відбувається, коли процес пошуку засобів може бути алгоритмізований. Вюрцбурзькі психологи описали феноменологію цілей. Гештальт-психологи почали розглядати творчі задачі. Якщо процес формування цілі досить складний, то процес пошуку засобів як операціональний аспект дії, як певна послідовність операцій, може бути запрограмований, може бути змодельований за допомогою машинних програм. Концепція Жана Піаже. Група – це система з рядом властивостей. Вона складається з елементів і включає операції щодо цих елементів. Властивості групи. Перша. Композиція елементів групи. Це можливість об'єднання елементів у нові. Приклад. Сума двох чисел є третє. Друга властивість групи – оборотність. Кожному елементу відповідає зворотній йому. Приклад – додатні та від'ємні числа. Третя властивість – асоціативність. Це комбінація суми двох елементів з третім має такий самий результат, як і комбінація першого елемента з сумою третього і четвертого. Четверта властивість – тотожність. Спільна ідентична операція. Практична група – це організація сенсомоторних дій з об'єктами, що має властивості групи з точки зору спостерігача. Питання третє. Практичні дії та розвиток інтелекту. Сенсомоторний інтелект. Ми вже знаємо, що сенсомоторний інтелект – це перший етап розвитку інтелекту за Жаном Піаже. Розглянемо концепцію Піаже. Інтелект – це система логічних операцій. Перший етап інтелекту називається системою практичних дій. Сенсомоторний інтелект. Сенсо означає зв'язаний з перцептивною сферою, відчуття та сприйняття. Моторний інтелект означає руховий, пов'язаний з формуванням рухових навичок. Сприйняття та моторні навички є двома джерелами розвитку практичного інтелекту. Як співвідносяться сприйняття та інтелект? Відмінності та подібності між ними.
У Піаже нові етапи змінюють один одного. Перехід виникає як інсайт. З іншого боку, між ними є щось спільне. Відмінності. Властивості перцептивного образу. Тема 7. Центрація – це виділення фігури у перцептивному полі, так, що решта йде у фон. Фігура має константність, дещо більше, ніж відповідає оптиці зору. На відміну від цього, інтелект – ознака децентрація, поєднання різних двох точок зору. Схожість сприйняття та інтелекту. Теорія Піаже може мати назву конструктивна концепція інтелекту. Схема об'єкта залежить від схеми дій з ним. Як дію, так і представляю. Перцептивна діяльність – перегляд об'єкта з різних ракурсів, спостереження за об'єктом в русі. Навички та інтелект. Навичка розвивається поступово, а інтелектуальний акт, наприклад, інсайт, відбувається раптово. Навичка – це сліпий пошук. Інтелект завжди передбачає передбачення ситуації, гіпотезу, а потім перевірку гіпотез з їх уточненням. Навичку можна розглядати як побудову руху, як виконання рухової задачі. Якщо навик – це виконання задачі, то виявляється, що навик і інтелект мають щось спільне. Піаже каже, навіть елементарні навички, навіть у них є щось від інтелекту. Інтелект – це адаптація до реальності. Один процес асиміляції та один процес акомодації. Навичка має принаймні один із цих атрибутів. Навіть вроджені рефлекси поширюються на нові ситуації. В цьому можливість для подальшого розвитку. Що є критерієм розвитку сенсомоторного інтелекту? Сенсомоторний інтелект від народження до 2 років. Розвинений сенсомоторний інтелект – це координація сприйняття та моторних навичок. Це критерії схеми об'єкта, стійке уявлення про об'єкт, з іншого боку, різноманітні розумні дії з цим об'єктом. Оскільки є схема дії, є і схема об'єкта. Піаже виділяє 6 етапів розвитку сенсомоторного інтелекту. Наведемо спрощену схему сенсомоторного інтелекту. Таблиця. 4 колонки. Перша колонка – назва, етапи розвитку сенсомоторного інтелекту. Друга колонка – предмет або зміст. Назва третьої колонки – функція цього етапу. Назва четвертої колонки – генетичний, можливості розвитку.
Перший рядок. Перший етап первинний. Зміст або предмет. Смоктальний рефлекс. Поширення рефлекторних реакцій на нові об'єкти. Приклад смоктання. Функція цього етапу – відпрацювання готових схем дій заради розширення сфери їх застосування. Можливості розвитку. Схема об'єкта поки відсутня. При зіткненні з новими об'єктами є можливість враховувати їх властивості. Відбувається зустріч суб'єкта з фізичним світом. Співвідношення своїх дій зі змінами у зовнішньому світі. Другий етап – вторинний. Предмет або зміст цього етапу – це перші координації сприйняття та навика. Приклад захоплення об'єкта. Для захоплення потрібно враховувати форму предмету. Другий приклад – дитина в колисковій, над неї брязкальце. Дитина може нескінченно тягнути за шнур, щоб лунав звук брязкальця. Причинно-наслідкового зв'язку тут поки що немає. Функція цього етапу – пасивна акомодація. Пасивна акомодація – тут дитину не можна вважати дослідником світу. Врахування властивостей об'єкта, що об'єктивно змушує адаптувати схему дій до властивостей об'єкта. Існує об'єктивний зв'язок між майбутніми причинами та наслідками. Цілі та засоби об'єктивно об'єднані, але суб'єктивно не відрізняються. Можливості розвитку. Перекомбінація окремих практичних рухів. Вже є зачатки сенсомоторних понять. Коли я дію, так і представляю об'єкт. Якщо нема чим діяти, то нема чого уявляти. Не вистачає пізнавального інтересу до об'єкту. Але він має з'явитися, це об'єктивна логіка розвитку. Це можливість і необхідність активного експериментування з фізичним об'єктом. Наступний етап – кругова реакція, третинна. Предмет або зміст. Приклад. Розбиття предмета, кидання іграшки. Дитина активно експериментує з предметом. Вона співвідносить свою дію з якимось результатом у світі.
Функція цього етапу – активна акомодація. Активна акомодація схем дій для їх координації. Дитина починає розрізняти засоби і цілі. На цьому етапі дитина володіє практичною логікою, може розумно поводитися з об'єктом. Можливості розвитку – поява стійких схем об'єктів. Представлення, яке не заперечує зміни об'єкта. Дитина може уявити собі об'єкт, може уявити якусь скоординовану дію. Існує образне уявлення про те, як можна розумно діяти з об'єктом. Справжня координація окремих частин дії та результатів. Формування схем дій нагадує інсайт, те, як його описують гештальт-психологи. Межею розвитку сенсомоторного інтелекту є передвербальний етап розвитку інтелекту. І так, дитина в 1,5-2 роки починає освоювати мовлення. Які тут перспективи розвитку? Відмінності сенсомоторного інтелекту та понятійного інтелекту. Що змінюється при переході до понятійного інтелекту? Порівняльні характеристики. Перша. У практичному інтелекті ми спостерігаємо послідовність окремих рухів, які повинні привести до цілісного представлення до самого початку. Основною функцією слова є знакова функція. Першими уявленнями будуть образні уявлення, ще не знакові, але поняття, які ще не сформовані, вони містять можливість узгодження образних уявлень. Друге. Практичний інтелект спрямований насамперед на успішний результат дій і ще не містить пізнавальної активності як такої. А в понятійному інтелекті основна направленість інша – на сам процес пізнання, можливість усвідомлення цього процесу та можливість появи чисто пізнавальних цілей, майбутніх чистих логічних операцій. Операції з будь-якими об'єктами, формальні, не пов'язані з матеріалом. Третє. Хронотоп. Час і простір разом. У практичному інтелекті хронотоп – це конкретний актуальний матеріал, поточне зараз. А у понятійному інтелекті це розширення хронотопу, часу і простору для мислення. Тобто можна мислити про те, чого не спостерігаєш. Це перехід від реального простору до можливого простору. Здатність прогнозувати – це те, можливості чого містить понятійний інтелект.
Перехід від дій до понятійної думки, чистої думки, відбувається не одразу. Є проміжний перехідний етап. Досягається за допомогою образних уявлень. Зараз нас цікавить суб'єкт, що репрезентує світ, який поступово стає мислячим суб'єктом. Кінець 24 теми.